Віктор Синько – військовий, який захищав Україну з 2014 року. Воював у складі прикордонної комендатури швидкого реагування, був снайпером-розвідником, розповіла дружина полеглого військового Тетяна Синько.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, перше, що він мені сказав, то що розуміє, що я вдома не буду. В будь-якому разі. На цьому ми питання, чи буде він туди їхати, чи не буде, ми навіть не піднімали, не розглядали, це і так було зрозуміло.
Загинув Віктор Синько 12 травня 2023 року в селі Григорівка Бахмутського району Донецької області.
Мені подзвонив комбат. Я відразу, він тільки представився, відразу питаю, що з Вітєю. Ну і Віктор загинув. Він там вже нічого не потрібно було. Я просто кричала, мені здається, мене чули на весь Ужгород. Артобстріл, травми несумісні з життям.
Після загибелі чоловіка Тетяну підтримували його побратими, рідні, колеги. Жінка відвідувала священників, та не всі могли підібрати правильні слова.
Коли Вітя був ще на Сході, на війні, мене дуже бісило. Та не переживай, та все буде добре. Це мені говорить людина, чоловік якої навіть не знає, що таке війна. Я пам'ятаю похорон. Як я підбігла до труни чоловіка обійняти її, до мене ця родичка підійшла, давай мною трясти, поводься гідно. Слава Богу, біля мене була кума, і вона її так культурно. Потім, коли Вітю вклали в яму, я кричала, вона до мене, ця сама родичка підійшла, давай хапати мене за пальто. Поводься гідно, поводься гідно. Єдине, що хочеться цій людині відповісти, ну покажи приклад.
Жінкам військових на фронті або тим, хто віддав своє життя за Україну, потрібна підтримка. Варто відразу спитати, що саме необхідно і чим можна допомогти. Так радить лікарка-психіатриня та консультантка у методі когнітивно-поведінкової терапії Наталія Шепа.
Ми можемо в першу чергу сказати, що ми намагаємося зрозуміти цю жінку. Так, ми можемо уявити, як їй дуже непросто казати слова «я розумію, що це важко». Напевно, не може казати та людина, яка не перебуває в такій самій ситуації. Так? Тому ми можемо сказати, я можу уявити, що це дуже непросто. Я можу уявити, як тобі зараз нелегко. Так? І якщо треба якась моя допомога, то звернися, будь ласка.
Мені хочеться тебе підтримати. Так, тільки ми дійсно не завжди можемо знати, яка допомога потрібна цій людині. Так, і не треба соромитися запитати: скажи, будь ласка, що я можу зробити? Як би тобі хотілося, щоб я тебе підтримала?
Також, за словами Наталії Шепи, підтримувати жінок у тилу необхідно і під час побутових справ, допомогти з дітьми або приготувати їжу. Це потрібно, каже Наталія, для того, аби жінка мала змогу залишитися наодинці і прожити втрату чоловіка, хлопця, брата або батька так, як їй необхідно. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.